У Радянському Союзі панувала планова економіка. Вона передбачала жорсткий контроль над кількістю вироблених товарів, їхнім розподілом між регіонами країни і фіксовані ціни на продукцію. З початком демократизації цей контроль починає слабнути. Виробникам невигідно продавати товари за ціною, що диктувалася з союзного центру, а тому вони вирішують притримати їх до кращих часів. Виникає тотальний дефіцит на найнеобхідніше. Вводиться карткова система. Після краху С Р С Р уряди незалежних республік ухвалюють рішення про перехід до ринкових відносин у економіці. Перший крок – це відпуск цін на товари. Виробник тепер вільно може визначати вартість продукції. Експерти прогнозували, що на першому етапі вона може зрости на десятки відсотків. І помиляються. Вартість товарів зростає подекуди у десятки разів.
Цены росли. В магазинах стали появляться товары, в первую очередь продовольственные. Начали привозить всякие ширпотребы с Турции. Оно началось еще в девяносто первом году, но тогда это было, ну, то, только начало. А вот уже в девяносто втором году то этот процесс уже принял лавинообразный характер.
При цьому заробітна плата у бюджетній сфері залишалась практично незмінною. Більше того, тодішня валюта, купонокарбованець, стрімко знецінюється. Тобто на полицях магазинів з'являються товари, що донедавна були дефіцитом, але більшість людей не можуть собі дозволити їх придбати. У Дніпрі яскравим прикладом переходу від планової економіки до ринку став рибний магазин на розі проспекту Яворницького і Короленка. Тут з'явилися товари, яких не бачили десятиліттями. Однак придбати рибу мало хто міг собі дозволити.
Я где-то в начале девяносто второго года зашел в рыбный магазин, у меня глаза разбегались, потому что он наполнился товарами, которых я не видел со своего детства. Рыбный магазин, я помню, и когда еще был в детстве, в его витринах стояли горки банок красной и черной икры и крабовых консервов. И больше в этом магазине какое-то время ничего не было. Это была, ну, там какая-то ржавая селедка и так далее. Это было начало пятидесятых годов прошлого века. А в пятьдесят четвёртом — пятьдесят пятом году стало гораздо легче. И рыбный магазин наполнился разными видами рыб. И вот в девяносто втором году я зашел в него, и я ощутил, вспомнил, как это было очень и очень давно. И второе яркое воспоминание – невообразимые цены этих рыб.